Ваше величність, мої вітання.
А чого ви так на мене дивились?
А ви завжди така пряма?
Коли можливо?
І яке відчуття у молодої?
Як вчора, тільки в білому.
Я знала, що ми з вами порозуміємось.
А ви заміжня?
Досі цього уникала.
Знаєте імператора?
Розумієте, при дворі кожен виконує свою роботу. Служить меті.
Яка ж у вас мета?
Я відповідаю за розваги.
Ну тепер тут я. Що було колись, закінчилося.
Цей палац має на вас плани. Він змінює людей і в душу вкрадається. І у нього скрізь є очі. Ваше величність.
Дякую.